Усім привіт! Сьогодні говоримо про те, а що ж таке справжня любов тільки з точки зору психології. Нагадаю, що мене звати Мар'яна Франко, я психотерапевтка, засновниця психологічної студії «СЕНС» і працюю в методах когнітивно-поведінкової терапії, EMDR, гештальту і схемотерапії. Отже, повертаємося до нашої сьогоднішньої теми, а вона у нас цікава і важлива. Тобто, що таке справжня любов у здорових стосунках? Бо складається таке враження, що здорові стосунки – це як такі собі єдинороги. Про них всі знають, але ніхто не бачив. Саме зважаючи на те, що багато, якщо не більшість з нас зростали в дисфункційних стосунках, де хтось з батьків, можливо, мав алкозалежність, чи батьки часто сварилися і вдавалися до насильства, або ж, наприклад, були досить інфантильними і вам довелося рано подорослішати і, так би мовити, стати батьками своїм батькам. Тож, якщо ви помічаєте, що у вас немає такої внутрішньої здорової моделі стосунків, а це можна, до речі, помітити по тому, яких партнерів чи партнерок ви зазвичай обираєте для близьких саме взаємин. Не починайте нові стосунки, не обговоривши зі своїм психотерапевтом так звані ключові моменти або майлстоуни стосунків. І сьогодні поговоримо про ці ключові стадії стосунків і чим закоханість відрізняється від любові. Загалом процес переходу закоханості до любові передбачає аж сім етапів. Ну, перше, звісно, це закоханість, потім у нас відбувається ідеалізація об'єкту закоханості, деідеалізація. Лише після цього ми е, починаємо вчитися його приймати, а потім у нас виробляється прихильність, після цього відданість і лише останньою стадією є любов. Що важливо знати, так це те, що закоханість, ідеалізація і деідеалізація – це є більш заданий процес. Інколи в нас вмикається якась наша така біохімія, і ми закохуємося. Якщо ми закохуємося, то ми закономірно починаємо ідеалізувати людину. Але насправді ми закохуємося не в саму людину, а лише в образ людини, який ми побачили в своїй голові. Найважливіше знати, що цей образ формується в нас внаслідок дії наших трансмітерів, тобто так званих гормонів, так як ми звикли це називати, а також незадоволених базових емоційних потреб. І чим більш вони незадоволені, тим більше ми ризикуємо закохатися в такий бажаний образ того, хто про нас подбає. По суті, ми собі домальовуємо людину, тобто дуже ідеалізовуємо, а за будь-якою ідеалізацією закономірно відбувається процес деідеалізації. От згадайте, наприклад, в кого ви були закохані, скажімо, в школі або в свої юні роки. І часто Хочеться сказати, що це були якісь гріхи молодості, або це була буквально не я, тому що у вас вже відбувся цей процес деідеалізації. Це, до речі, пояснює коротку любов нарциса. Тобто, чому так важко побудувати близькі взаємини з людиною, в якої дуже розвинений так званий нарцистичний радикал або є нарцистичний розлад особистості. Бо таке враження, що в людей з нарцистичним розладом або з нарцистичною динамікою через їхні травми прив'язаності, можливо, відсутній весь процес або весь цикл закоханість, ідеалізація, деідеалізація, потім прийняття, прихильність, відданість і любов. Вони немов функціонують лише на рівні закоханість, ідеалізація та деідеалізація, а далі в них трапляється просто якийсь обрив, тобто відсутній певний функціонал, який дозволяє вибудовувати близькі взаємини. І проблема в тому, що розпізнати людей з нарцистичним типом організації особистості на початку стосунків без глибоких знань психології є практично неможливо. Спершу процес, звісно, відбувається як всіх інших людей, можливо, навіть дещо красивіше, але коли для інших стосунків переходять на рівень прийняття, нарцис так і залишається на рівні деідеалізації. На жаль, він знецінює або починає йти стосунки, або починає зраджувати. До речі, це відбувається часто, щоб залишитись в стосунках, тобто таким чином він знімає ось цю от напругу, пов'язану з деідеалізацією. А якщо у вас, не дай Бог, є травма покинутості або ж внутрішня схема дефективності, то в цей момент ви почнете думати, що щось не в порядку саме з вами, а не з ним. Тому так часто ми чуємо драматичні історії про стосунки з нарцистичною особистістю і про те, як страждають його партнери, і як вони потім намагаються заслужити, повернути любов нарциса, або думають, що вони зробили щось не так. До речі, тут невеличке розкриття, бо насправді любові в таких стосунках так і не було, там була лише закоханість. А щоб дійти до зрілої любові, необхідно вийти на наступний етап, на наступний рівень, на рівень прийняття у стосунках. І незважаючи на те, що ти, наприклад, не ідеальний, я починаю приймати тебе як найкращого друга. Тут вже починає формуватися більш зріла любов, яка включає більше таких психологічних компонентів і факторів, ніж біологічних. І в нас з'являється як прихильність, так і відданість партнеру. Причому, незважаючи на те, що завжди є хтось інший, хто може бути красивіший, багатший, молодший або що, я все ж таки обираю саме тебе. І ось це зріле я стає джерелом любові до іншого. І я люблю тебе не тільки завдяки, але інколи всупереч і усвідомлюючи, що це мій власний вибір. Отже, наш сьогоднішній лірично-психологічний блог хотілося б і завершити на чомусь не менш ліричному і психологічному, і при цьому важливому. Тому я вам скажу, що варто запам'ятати, що незріла любов, вона не виживає без взаємності, на відміну від зрілої любові, яка взаємності вже не потребує. І тоді ви зможете любити, повірте, навіть нарцисів. Правда, швидше за все, ви не будете обирати їх для близьких стосунків. Тому бажаю вам, щоб нарциси у вашому особистому житті з'являлися лише у вигляді квітів.
Почуємося в наступному блозі. Слава Україні!